Далі по Тересві. Бачите, це старі такі здання, бачите, черепиця, це більш старі здання. Парк. Я не, не розумію, що за парк і що. Ну, зараз зайдемо з іншого. Бо, а, от щось, щось бачу, якісь обличчя побиті, нічого не зрозумів. Це парк. Очевидно, територіальна громада. Ну так, нічого. Бачите, ото старе, старе таке. З імператорських часів здання. А це дорога теж з імператорських часів. Її треба засипати мелким тяжелим гравієм, не засипають. Тоді вона простоїть мільйон років. Ну, це я пройшов, можна сказати, центральну Тересву. Пів кілометра, ну гарне, гарне. Пів кілометра непогане, чесно кажучи. От ще вигляд Тересви. Дивіться. Е, на тій стороні оті гори, то вже Румунія. Так. Ну от, замітьте, як на Україні кругом бардак, так і в церкві. Часи не йдуть. Навіщо ви їх поцепили, щоб вони не йшли? В Германії часи от церковні, це, я не знаю, по атомним звіряються. Йдуть виключно точно.